Так, всім привіт! Сьогодні у нас на анбоксингу довгоочікувана гарнітура від Hator Hypergang Wireless. Тобто це перший їхній wireless продукт в сфері гарнітур. І нарешті в мене тепер є повний комплект Hator. Клавіатура. Ось клавіатура Hator. Мишка Wireless Hator. І гарнітура Hator. І все wireless. Нарешті ці довбані проводи, дроти підуть в небуття. Така у нас от жовта коробка. Відразу бачимо, що гарнітура працює в трьох режимах. Три mode. Перший це wireless 2.4. Де воно там? Коротше, wireless 2.4, Bluetooth стандарт 5.3 і дротове з'єднання по Type-C. Чи 3.5. Ну, подивимось, каже, і дротове з'єднання також, тому три режими. Така у нас коробка. Трохи ззаду тут на трьох мовах, на українській, польській, англійській написані характеристики, але шрифт, колір шрифта такий якийсь сірий на чорному фоні, якось, знаєте, слабенько видно. Ну, прочитати можна, але краще б вони якийсь інший колір вибрали. Так от, зверху, знизу. Ну що, давайте відкривати. Чпоньк. Опа! І що ми тут бачимо? А бачимо ми тут запасні амбушюри. Спінений поліуретан, що воно таке? Щось спінене. Тряпчане і вспінене. Так, ну вимкнемо. Одна, друга. Так, амбушюри сюди. Сама гарнітура. Так от вона виглядає. Потім фірмовий чехол для переносу.
Отакий. Я б не сказав, що він приємний на дотик, але для переносу гарнітури або для довготривалого зберігання піде. Ну і інструкція. Написано на українській і на англійській. Все тут щось все показано, як працювати, характеристики. До речі, можна їх так от подивитись. Ну, кажуть, до 40 годин в режимі Bluetooth, ну подивимось. Так, ну і все, більше в коробці нічого нема. Так, ось сама наша гарнітура. Оп! Ну, до речі, доволі легка. Логотип підсвічується RGB кольорами. Тут у нас тактильна резина. Це теж таке тактильне. Тут у нас кожзам, hator, кабелі. Да. Це у нас метал. Метал вже. Зараз перевіримо. Метал. І ось у нас амбушюри основні. Також з кожзаму, всередині пінка. Ну, я б не сказав, що виглядає супер якось там по-багатому, але не дешманський Китай. Ну, по запаху, як нові такі пластиково-резинові речі. Так, по кнопкам. Ось кнопка увімкнення, плюс, це мінус. Потім ось зарядка Type-C, що добре. Індикатор. Стандартний 3,5. І збоку у нас від'єднання від включення і виключення мікрофону. До речі, досить легкі. Реально, я думав, будуть набагато важче, але так. Це, я так розумію, повинно якось регулюватись. А, о!
Так, регулюється. Давайте відрегулюємо на дві поділки. О, на дві поділки це мій розмір. Так, і тепер подивимось. А, це не 3,5, це під мікрофон. А де ж мікрофон у нас? А мікрофон у нас всередині цієї коробки. Є ще пакетик на зіпері з кабелем 3,5, з донглом і мікрофоном. Так, якась маленька штучка випала. Це у нас що? Це у нас перехідник з USB Type A в USB Type-C. Ну, до речі, прикольна штучка, може згодитись в хазяйстві. Потім у нас іде кабель в тряпчаній обмотці Type-C стандартний, нічого такого. І тут стандартний Type A. Хоча на кабелі немає ніяких емблем, що це hator чи липучки. Трохи гірший кабель, ніж з клавіатурою чи з мишкою йшов. І ось він, мікрофон. Там хтось казав, що вонючий шумопоглинач. Та ні, звичайний запах такої заводної хімози. Подивимось. Ось як виглядає мікрофон. Що ж ти не фокусуєшся? Оп. Так от, так от. Ось ми його назад надягли. Все. І ось так він під'єднується. Він доволі гнучкий. І так ми його зараз під'єднаємо. Так, тут, бачите, є захист від дурнів. Тут є паз з однієї сторони, яким потрібно точно сюди зайти. У гніздо, аж сокет. От і ми і заходимо.
Ну, наче зайшли. Так, а де ж тут лівий, де правий? Треба ще розібратися. Ну, отак от і буде це все виглядати. Так, що з фокусом? О. Отак от. Оп, оп. Оп, від'єднали. Склали, в сумочку поклали і поїхали на лан-паті. Що тут ще по ним можна сказати? А, з іншої сторони ще є кнопки. Ось 7.1. 7.1, вімкнення. І режим, я так зрозумів, підсвітки. То також вкл-викл. Що потім буду тестити. Загалом, поки враження норм, там будемо дивитись. Так, що тут ще? Ну, основна їх фішка, яка мені потрібна була, це що вони працюють у всіх можливих режимах. У проводному, у безпроводному, у Bluetooth, у 2.4, тобто і до телефона, і до консолі, і до телевізора, і до компа, до всього можна під'єднувати. Так що так от. Все. Па-па. Забув показати ще донгл для 2,4 ГГц режиму. Такий от звичайний донгл, надпис Hator і є вушко, щоб чіпляти на карабіни, на ключі, на всякі штуки. Отак от.